Четвер, 11 липня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Гатили артилерією та дронами камікадзе. Нікопольщина знову під ударом російських терористів. Також ворог атакував цивільні об'єкти на Миколаївщині та Харківщині. Є загиблий, понад 10 людей поранені. Докладніше про безпекову ситуацію в Україні та області розкаже наш кореспондент Владислав Авдієнко. Маємо прямий зв'язок із ним. Владе.
Вітаю, Катерино. Нікопольщина зранку та ввечері зазнала ворожих ударів з дронів камікадзе та артилерії. Окупанти поцілили по Марганецькій громаді та райцентру. Пошкоджено приватний будинок, але обійшлося без постраждалих. Також вночі над областю збили ворожий розвідувальний безпілотник. Також зранку ворог атакував сільськогосподарське підприємство на Харківщині у Куп'янському районі. Четверо працівників поранені. Також постраждала велика рогата худоба. Зайнялося 150 квадратних метрів сухої соломи. ДСНС працювали під загрозою повторних обстрілів. А напередодні окупанти вдарили по цивільному об'єкту у Вознесенську на Миколаївщині. Одна людина загинула, восьмеро постраждали. Серед поранених і мер міста. Здійнялася масштабна пожежа. Як її приборкували рятувальники, давайте подивимось. Натомість під удари російської балістики потрапила Сумщина. Ворог випустив два «Іскандери». Також по Україні запустив 6 шахедів. Усі збили сили ППО у південних та західних областях. Залучали авіацію, зенітні підрозділи та мобільні вогневі групи. Наразі в мене це вся інформація. Катерино.
Дякую тобі, Владе. Це був наш Владислав Авдієнко, який розказав про ситуацію в Україні та області. Спочатку став дезертиром, а потім душогубом. Шокуючий інцидент у Мирівській громаді на Нікопольщині. Попередньо відомо, 25-річний чоловік самовільно покинув частину, де проходив військову службу, приїхав додому і вже там оскаженілий витяг за волосся свою дружину з будинку. Повалив бідолашну просто на дорогу та почав душити. На вулицю вибігла п'ятирічна донька жінки. Тоді чоловік жбурнув гранату просто у бік матері з дитиною. З осколковими пораненнями їх ушпиталили, а нападник просто зник. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження та розшукують Романа Біловуса. Якщо ви можете допомогти у пошуках зловмисника або бачили схожого на нього чоловіка, обов'язково повідомте на лінію 102. Ваша пильність може врятувати людей.
А в Кам'янському чоловік на очах у власної дитини з ножем кинувся на чужого собаку. Конфлікт стався між господарем чотирилапого та місцевим жителем. Чоловік вхопився за ніж, поранив пса, а потім ще й погрожував сусідським дітям. Хто виявився нападником, чи затримали його і чи вижила тварина? Наша Анастасія Вільхова з подробицями.
Ці моторошні кадри – наслідки кривавої різанини, яка сталася у Кам'янському. Того дня господар вийшов на прогулянку разом з псом на прізвисько Туз. На повідці та у наморднику собака навіть не встиг пройти 10 метрів.
У него кровь течет с этого, ему надо в больницу. Пожалуйста.
Місцеві й досі не можуть відійти від пережитого. Ба більше, люди бояться. Різник захоче помститися. Не на камеру зізнаються. Той день забудуть ще не скоро.
Я услышала крики во дворе и глянула в окно, где стоял дед Иван, тетя Галя, мужчина с женой и с ребенком. Ругались между собой. Дед Иван кричал, что моя собака никогда в жизни не тронет ребенка. После этого слов мужчина начал кричать: «Я сейчас завалю твою собаку».
З'ясувалось, дід Іван, господар собаки, вийшов на прогулянку з чотирилапим. Того вечора поруч із під'їздом стояв невідомий чоловік та голосно сперечався із жінкою. А масивний пес нібито налякав його сина.
Начал кричать жене: «Дай мне нож». Тетя Галя начала его просить: «Пожалуйста, это моя собака, не трогайте его». Было такое ощущение, что она сейчас станет перед ним на колени. В такой степени женщина перепуганная была. Он никого не послушал, он взял нож, открыл его и прямо пошел на собаку.
Дістав ножа і перед очима людей єдиним ударом ледь не вбив чужого собаку. Саме тут і сталася шокуюча різанина. Тварину лише дивом вдалося врятувати. Його кров на асфальті і досі. З закривавленим ножем чоловік почав погрожувати місцевим дітям. Розкажете – вб'ю.
Он сказал, если я кому-то расскажу, он так и сделает, как с собакой. И потом я быстро побежал стучать домой, то мама вызвала волонтеров и все.
Далі різник разом з родиною пішов на дитячий майданчик. Зустрів місцевих, іначе нічого не сталося, запевняв їх. Треба бути обережними, бо по району гуляє агресивний собака.
Мы идем, и идет молодая пара, мужчина вместе с женой и с маленьким ребенком. И кричит нам: будьте аккуратны, там бешеная, невменяемая собака, овчарка, кидается на всех.
И так же само хозяин.
Однак у цій історії не менше за жорстокість різника лякає й байдужість хазяїна вівчарки Туза. Поки місцеві викликали волонтерів, той намагався продовжити прогулянку.
Дідусь з місця злочину і до моменту, де його зустріла Вікторія, ну, метрів 150 він собаку ще протащив. Собака падала, собака стікала кров'ю, тобто прям сліди видно було по дорозі. Він її не віддавав, його просили: зачекай, дай собаку. Він каже: ні, вона у мене бойова, от, ну, я її не віддам нікому.
Берите вот этого человека и эту женщину. Уйдите, уйдите, уйдите отсюда! Слышишь, ты?
Так, подождите.
Собаку чоловік віддав лише після перемовин. Ледь притомного Туза одразу доставили до реанімації. Нині ним опікується волонтерка Вікторія Яковенко.
Я як зрозуміла вже потім, що він не побачив, що собаку вдарили ножем. Собаку одразу в реанімацію на операцію, бо там жахливо була велика втрата крові. Цей нелюд, який це зробив, він вдарив собаку ножем один раз. І виходить, коли собака дригнулася, нож вискочив як через другий отвір. І получилося дві дірки.
Вікторія каже, Туз народився під щасливою зіркою. Різник ножа всадив прямо між 9-м та 10-м ребром, між легенями та серцем.
Те, що ніж не війшов ні в серце, ні в легені, він пройшов повз. Тобто, але дірка була сквозна, туди потрапив саме кисень зовні, мікроби. Одразу поставили дренажі, щоб витікала уся рідина.
Загрози ж для життя хвостатого більше немає, а от реабілітація буде ще довгою.
Періодично вмикають йому кисень. Да, чебуляшка. Да, така я буляшка. Беруть аналізи, капельниці. Ой, всі лапки забриті, да.
У поліції ж тільки шукають різника. Виявилось, до нападу чоловік ходив і по сусідніх районах, і там теж лякав розправою вже інших собачників.
За фактом жорстокого поводження з тваринами слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України. На даний час тривають слідчі дії. Правоохоронці встановлюють можливих свідків та очевидців даної події, а також правоохоронці встановлюють особу зловмисника.
Якщо ж нападника знайдуть за ножове поранення собаки, йому загрожує до 3 років за ґратами. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Торгували без акцизу. Правоохоронці Кам'янського району викрили ділків, які продавали незаконні цигарки та алкоголь. Задокументували 26 порушень та вилучили товару на 220 тисяч гривень. Зокрема, знайшли понад 3 тисячі тютюнових виробів та електронних пристроїв для куріння, рідини до електронних сигарет та понад 40 літрів алкоголю. Також поліцейські виявили 4 факти продажу алкоголю та цигарок неповнолітнім. Готуйтеся до плюс 45. Аномальна спека б'є рекорди. У Дніпрі температурні показники максимальні за останні 120 років. Чому Україна стає Африкою? Як дніпряни переживають спеку у переповнених маршрутках? Ми заміряли там температуру, що показав термометр. І чи справді у місті так пекельно, що на сонці навіть можна підсмажити яєчню? Наш Марко Ручка побував у спекотному рейді. Подивіться.
Такого не було протягом останніх 100 років. Температурні рекорди у Дніпрі.
Саме от цей 24 рік найвищі температури.
В громадському транспорті просто пекло.
От вже 35 градусів.
Та чи справді так гаряче на вулиці, що на піску навіть можна посмажити яєшню?
Вже кипит уже что-то.
Аномально спекотний липень на Дніпропетровщині побив усі рекорди. Зафіксовано історичний максимум у 38,4 градуса.
Ну, зараз 37, 38, от сьогодні 37 уже зараз на градусниках, тому дійсно це спекотно. Але рік на рік не припадає, і от буквально в 2017 році максимальна температура в цей день конкретно була плюс 20 градусів.
Як зрозуміти, наскільки спекотно у місті? Правильно, проїхатись в громадському транспорті.
Дуже спекотно, ну, невиносимо.
І якщо в нових великих автобусах кондиціонери вмикають майже завжди, то ось в таких бусах по типу 113-го від спеки голова обертом.
Зараз хоч немає натовпу, а коли натовп, я тільки що їхала в іншому маршруті, це було, звичайно, жах.
Скільки ж градусів показує термометр?
Вже 35 градусів. А ви кажете, нормально, да? Ну, бувало гірше.
Бувало і гірше, так. Коли величезний натовп, коли багато людей, то, звісно.
Ну, зараз тут якось натовпу нема, але я вже бачу, що вже все стікає <laughs> по обличчю.
Так.
І
Водій каже, умови пекельні не лише для пасажирів, а й для нього, бо кондиціонер тут взагалі не передбачений.
Тяжело. Ну, сами понимаете, мотор, лобовое, боковое.
А от тим, кому спекотно в маршрутках, можна пересідати на трамвай. Пасажири кажуть, тут більше місця, більше вікон і краща вентиляція.
Мені зручно. Брали з собою водичку, можна бризкати, є фонтани, тобто відкрити форточки, тобто все добре.
Автомобільний транспорт.
Коротко о погоді в Дніпрі. Жара страшна.
Спека у Дніпрі дійшла навіть до того, що блогери просто на асфальті смажать яєчню. На пляжі в розпал спеки і перевіримо.
Давай, будем жарить яйца.
Давайте.
Для цього знайшли зацікавлену в експерименті компанію.
Ми прям пікнічок.
Да, шашлычок.
Аби було смачніше, не шкодують друзі і тушонки.
А яйца оказались вареные.
Ну, бачите, я кажу, що асфальт потрібен.
Уже дети
Кипит уже что-то.
Можливо, варто було дослухатись до поради і експериментувати на розпеченому асфальті.
Честно говоря, сырое яйцо не люблю. Ну, если подождать, то, думаю, да, можно пожарить.
Подождать до следующего лета.
Надо попробовать.
Я не люблю.
Белок полезен.
О!
Впливає спека і на екологію, не лише люди, а тварини, рослини та річки ледь виживають.
Тим більше, якщо це доходить до 40, це вже критична відмітка, вище якої вже у багатьох організмів просто починаються руйнівні процеси, коли білки починають руйнуватися, в першу чергу білки, і організми просто під загрозу їхнє життя. Ну, кожен виживає як може. Більшість тварин, наприклад, просто в таку погоду припиняють активну життєдіяльність.
За даними гідрометцентру, пекельна спека в Україні протримається щонайменше тиждень. Аналогічна ситуація і в Європі. До нас розпечене повітря дійшло з Аравії. Коли відступить, прогнозів немає. Тому розслаблятись зарано.
Дуже спекотно і, на жаль, може втрачати навіть свідомість від цієї спеки. Треба там воду на потилицю лити або носити мокру хустку на шиї, щоб не було дуже спекотно. Так воно охолоджує тіло. Ну і, звісно, ношу з собою прохолодні напої в сумці, навіть льодяні такі саме з морозилки дістала вранці квас.
Утім, як би спекотно не було, нам в тилу на фронті в рази спекотніше. Тож за можливості задонатьте фонду, якому довіряєте. Бо всі ми знаємо, кому справді має стати пекельно на українській землі. Марко Ручка, Олександр Довгань, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
14 спортсменів представлятимуть Дніпропетровщину на Олімпійських іграх у Парижі. Це найбільше представництво серед областей після Києва. За нагороди змагатимуться легкоатлети, плавці, тенісистки, дзюдоїсти, футболісти, скелелази, борці та веслувальники. Нагадаємо, Олімпіада пройде з 26 липня по 11 серпня. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.